Державна політика сьогодні є дуже складним процесом, який, перш за все, ставить інтелектуальний виклик і перед політиками, і перед експертами, і перед суспільством. Саме тому Інститут економічних досліджень та політичних консультацій у співпраці з аналітичними центрами Вишеградської четвірки, а це країни Угорщина, Польща, Чехія та Словакія, реалізували досить великий проект, який називається дуже просто, але й дуже складно «Євроінтеграція. Досвід країн Вишеградської четвірки та уроки для України». Що ми намагалися зробити? Ми намагалися розібратися в трьох дуже важливих аспектах політики, яка реалізується практично всіма країнами, або, краще сказати, три великі групи проблем. Перша група проблем – це питання, пов'язані з енергетичною безпекою. Жодна країна сьогодні не може нормально рухатись далі, проводити економічні реформи, якщо вона не розуміє, наскільки вона ефективно забезпечена енергетичними послугами, наскільки енергетичний сектор працює саме на розвиток національної економіки. Друга група проблем – це питання військової безпеки і військової доктрини. Думаю, що сьогодні, коли, на жаль, на терені України ллється кров, не треба говорити, наскільки адекватна військова доктрина є важливою для того, не тільки щоб оборонятися вже сьогодні, але й для того, щоб попередити виникнення військових конфліктів на терені України в майбутньому. І, нарешті, третє питання – це питання судової системи. Чому судова система? Тому що судова система є одним з основних інструментів розвитку і функціонування саме демократичної правової держави. Що ми отримали в результаті? Ми отримали в результаті кілька висновків, які є дуже простими. Ті проблеми, з якими сьогодні стикається Україна, вони не є унікальними. Ці проблеми вирішувалися іншими країнами і досить успішно. І тому в цьому сенсі ми не повинні применшувати їх з одного боку складність, а з іншого боку якусь таку унікальність. Я думаю, що якраз досвід країн Вишеградської четвірки допоможе нам вирішити ці проблеми, тому що багато з них вже є міжнародними. Енергетична безпека – це частина фактично міжнародного порядку денного. Питання військової співпраці, питання, які пов'язані безпосередньо із військовою безпекою, також на сьогоднішній день є однією з центральних частин, елементів порядку денного світового співтовариства. Ну і нарешті те, що стосується судової системи, це є альфа і омега функціонування демократичної країни.